Всім привіт! Дякую, що заглянули до мене на канал. З вами, як завжди, на зв'язку Afi. Мета зйомки сьогоднішнього відео – це тестування, продовження тестування іспанської косметики від компанії Chit&Chat. Ми з вами вже відкривали BeatyBox від цієї компанії і тестували одні із продуктів, які нам попалися. І сьогодні я хотіла би продовжити тестування даних продуктів. І сьогодні це у нас будуть тіні, рум'яшка, блиск та помада. Ой, блиск та карандаш до блиску. Чому я, відкриваючи один BeatyBox, тестую все, що там є? Тому що, наприклад, від компанії Makeup Revolution вони випускають дуже багато тіней, і різні тіні в них різної якості. І буває, що одні тіні гарні, інші не дуже. І тому, щоб зрозуміти, що ж насправді являє з себе цей бренд і яка в нього продукція, тому я тестую все, що мені попадається в б'юті-боксах, в адвент-календарях і так далі. І щоб не робити це відео максимально довгим, я тестую це частинами. Тому сподіваюся, що вам це цікаво і ви залишитеся разом зі мною. Друга мета, причина тестування – це те, що я вчуся разом з вами фарбуватись. Тому що в мене до того, як я почала вести YouTube канал, були певний набір тіней, якими я вміла користуватись і які я наносила так, як мені подобається завжди, і на цьому все. Зараз же ж, так як в мене з'являються тіні різних кольорів, різні за якістю, різні за своїм складом, і ними треба теж вміти користуватися. І тому це, так скажемо, моє навчання робити якісь нові макіяжі, робити щось незвичне для себе і виходити за свої рамки комфорту. Так, тому ми сьогодні будемо з вами тестувати косметику. І хоча у нас сьогодні тестування косметики від компанії Chit&Chat, я вже підготувала своє обличчя, підготувала, нанесла зволоження, тоналку та пудру, зробила контурування та нанесла хайлайтер, як ви можете бачити. І будемо вже наносити безпосередньо ті продукти, які стосуються нашого тестування. Готуємо наш холст, на якому ми будемо це все робити. Прибираю волосся, щоб воно мені не заважало. Так, і відповідно починаємо ми з тіней. І я ще взяла в допомогу до тіней карандаш Крайола. Ми вже з вами два карандаша протестували, нам залишилося це третій протестувати. Так, наносимо обов'язково базу під тіні.
Так, ми будемо починати, я буду починати із краю ока і йти до верху, скажімо так. Тому на краю ока я буду наносити світло такий синій відтіночок. Ну, ми сьогодні максимально всі в синьому. Так. Ну, тіні доволі таки, ну не доволі, ні, доволі таки сильно пиляться. Але переносяться вони дуже гарно. Я думала, що вони будуть більш такими прозорими, погано наноситись, але ні, наносяться вони доволі таки добре. Я очікувала гіршого результату, але це тільки початок. Так. Далі я хочу, мабуть, ось дивіться, як гарно підходить одне до другого. Практично ідентичне, правда? Так, давайте ми тоді з вами зробимо внизу таку голубу димку. Спочатку наношу карандаш в якості основи, щоб можна було на нього. Так, ми вже з вами знаємо, що карандашу треба дати трошки часу, щоб він висохнув. Іначе зараз буде в нас цим біда. Да, я зараз його розділила порівну, але потім я його буду розтушовувати і буду цей кордон між двома різними відтінками робити більш таким зглажуючим. Так, і давайте візьмемо ці тіні, дивіться, наносяться дуже добре, тобто переносяться, пігментація в них шикарна. Нагадаю, я купила BeatyBox за, здається, 11 євро. Брешу, за 10 євро. Так, я купила його за 10 євро, де мені попалося 4 ось таких от палетки тіней, 4 мініатюрки. Ой, наносяться вони просто бомбічно. Вони дуже пігментовані, лягають дуже добре.
Так, і тепер трошки заходимо на наш сріблястий такий і от розтушовуємо, щоб трошки змішати ці кольори, і воно не було з таким от кордоном, чіткими лініями. Що я вам хочу сказати, подивіться, тіні не осипаються. Тобто тут в мене нічого не осипалось, що я приємно здивована. Так, і тепер давайте ми попробуємо разом з вами, наприклад, затемнити. Хоча в нас доволі таки вже й так він темний. Давайте додамо трошки блиску. Угу. Не знаю, видно вам чи ні, але блиск, що є, що його немає, відтіночок іде доволі таки темний. Так, ну як вам? Подобається? Дуже незвично і дуже кидається в очі. Це дойде доволі таки яркий макіяж. І що мені подобається, що вони не осипаються, тому що якщо такі тіні осипаються вам під око, вони створюють ефект такого синячка і таке враження, що ви ходите з фінгалом під оком. Так, ну давайте зараз я швиденько нафарбую друге око, і ми з вами подивимося, можливо, ми ще щось додамо, а можливо, залишимо і так. Тому прискорююсь. Так, я вам хочу зараз показати такий проміжуточний варіант, не варіант, а етап нанесення макіяжу. І хочу показати, для чого я використовую підложку у вигляді різних карандашів на яркі тіні. Ось ця частина у мене, бачите, використана підложка, на цій ні. Тіні одні й ті самі, але які вони мають різний відтіночок від того, чи вони лягають на чисту шкіру, чи вони лягають на якийсь додатковий якийсь матеріал. Тому для того, якщо ви хочете мати більш насичені тіні, більш насичений колір, тому я завжди рекомендую використовувати якусь підложечку під нанесення тіней. Продовжуємо далі.
Так, ну що, я до вас повернулася вже з обома намальованими очима. А мої враження від тіней. Вони сипляться. Так, таке є. Проте пігментація дуже класна, набираються на кісточку, як ви бачили, дуже круто. Єдине, що якщо це світлий відтіночок, ну, тобто перенос кісточкою буде у вас десь ось такий. Якщо брати, наносити на якийсь підложку, то відповідно тіні наносяться багато краще. Я хочу показати зараз пігментацію, як воно переноситься кісточкою. От. На очах виглядають шикарно, не осипаються, не дивлячись на те, що вони дуже те, що вони дуже сипучі, під очі вони не осипаються, чому я дуже здивована. Будемо ще тестувати, як довго вони носяться. Тому тінями я задоволена. Як за набір, в якому нам попалось 4 тінюшки і за 10 євро, мені здається, це супер ціна для таких от тіней. Так, далі. Пробуємо рум'яна. В мене вони в такому світло-світло-рожевому відтіночку. Я б не сказала в поросячому. Я взагалі рум'яна такого відтіночку абсолютно не люблю, тому що, ну, знов таки ж, колір поросячий. Але давайте протестуємо, можливо, він не буде так виглядати в нас на обличчі. Наноситься теж, бачите, добре. Так. Ні, це для любителів. Для мене це занадто яркий відтіночок. Це хіба що я один раз макнула, бачите, і перенесла на одну щоку, а потім цією ж кісточку, не макаючи знову її в румяшки, перенесла на іншу щоку, щоб просто максимально розтягнути цей колір, що він був не такий яркий, не такий насичений. І розтягуючи, щоб просто його було не так видно. Мені, в принципі, здається, якщо його не наносити великими, не наносити занадто багато, а взяти його трішки отак от розтушувати, то, в принципі, не такий він вже яркий виглядає. Такий, ну, він придає колір легкого рум'янцю. От таке враження, що от вийшли ви з морозу, і у вас такі от легко рум'яні щічки яскраво. Так, мені здається, доволі непогано. Я думала, що він буде більш яскравіший. Ну, знов таки ж, це якщо ви наносите, макнули, поставили собі плями на одній щоці і цю ж кісточку зразу розтираєте другу сторону, тоді він буде не такий насичений.
Я вам хочу, ну його не видно, я вам хочу показати, як він. Ну ось. Тобто, якщо ви його не розтираєте, то ось так от він вам лягає. Доволі таки яскравий. Ну, в принципі, як то кажуть, знайти підхід до них можна. Вони, знов таки ж, як і будь-який продукт, сипеться. Але я думала, що результат буде гірший. Так, далі у нас з вами ще залишилось на тестування тільки карандаш і блиск. Давайте пробувати. Вони дуже яскраві, я такими теж не користуюся. Але що не зробиш заради відео? Ну, що я вам скажу, карандаш доволі гарно виглядає, і я би, мабуть, його б наносила от виключно як чистий продукт. От просто карандаш, і ним би замальовувала всі губи без нанесення блиску. Він доволі гарно виглядає на губах. Поблизу вам покажу, робить такий гарний контур. І зараз нанесемо блиск, подивимося, як вони будуть в поєднанні. Ну, як вам? Я, дивлячись на коробочку цього блиска, вважаю, що він буде виглядати набагато ярче. Подивіться, яка коробочка, як він виглядає на губах. На губах він виглядає доволі таки приємним кольором. Я думала, що він буде теж такого поросячого кольору, але виглядає доволі таки приємно. Ну що, в принципі, все, що я хотіла протестувати, я протестувала. Нагадаю, ми тестували тіні, рум'яна, карандаш з блиском, а також карандаш від фірми Crayola. В принципі, з карандашом я вже навчилась користуватися, тому якість мені подобається. Головне його, я ж кажу, нанести, почекати, щоб він трішки підсох, і тоді можна наносити тіні. Тіні трішки сипляться, але, в принципі, за свою ціну пігментація класна, перенесення класне, вони не осипаються під очі. Питання ще й скільки довго я проходжу з таким макіяжем, тому я думаю, що таким тіням можна спокійно поставити за їхню ціну 9 з 10. Румяшка теж. Колір класний, але якщо ти його наносити небагато, то в принципі виглядає доволі таки непогано. І карандаш з блиском теж доволі таки непогані. Я макіяжем задоволена, а ви діліться в коментарях, як вам такий експрес-тест косметики. Дякую, що були весь цей час зі мною. До нових зустрічей!